На зустріч із родинами загиблих захисників України, мешканців громади, були запрошені керівники усіх структурних підрозділів виконавчого комітету, комунальних установ, закладів та підприємств. Розмова відбувалася у форматі діалогу. Міський голова Василь Сидор наголосив, що наразі дуже важлива підтримка один одного, і влада готова всіляко допомагати родинам, чиї сини, брати, чоловіки полягли, захищаючи рідну землю. Він нагадав, що для вшанування пам'яті героїв їм присвоєно звання почесних громадян Славути, визначено місце для встановлення майбутнього пам'ятника захисникам, уточнив, чи немає заборгованості із державних виплат родинам загиблих. В ході спілкування окреслилося коло питань, що турбують родини, облаштування місць захоронення та в цілому кладовища, встановлення пам'ятних дошок та куточків героїв-захисників у навчальних закладах, створення експозиції, присвяченій подіям російсько-української війни в історичному музеї, перерахунок пенсій, встановлення дитячого майданчика в районі гімназії номер 4, психологічної підтримки дітей тощо. Крім того, торкнулись питання важливості роботи раніше створеної громадської організації «Солдатські матері Славутчини». По завершенні зустрічі її учасники поклали квіти до стели пам'яті в честь загиблих героїв.